Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікаве відео. А чому воно цікаве? Бо я взяв самий дешевий блок зарядки з AliExpress, який коштує 900 гривень з потужністю 330 Вт. Так що мені вже не терпиться його розпакувати і провірити. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки і тесту. Так, з самого початку, що вам хочу звернути увагу, це бюджетний блок зарядки типу хаба. Як він упакований? Дивіться, ось тако був упакований, плюс до того ще була зверху ще одна картонна коробка. Це реально дуже круто, дивіться. Ось такий. Давайте ми його розпакуємо. Ось так виглядає наш блок зарядки, така ось коробочка, 330 Вт, GaN Charger. Тут у нас написано 4 USB порта типу А і 6 портів типу USB-C. Це, блін, просто дуже багато, що мені і потрібно в майстерні. Бо часто я заряджаю ліхтарики, павербанки, телефони треба зарядити. І ось такого звичайного блоку там на 4 виходи 100 ватного не хватає часто роз'ємів. І тому я і брав ось такий блок, і брав я дуже бюджетний. Давайте я вам покажу з самого початку по ціні на AliExpress, скільки він коштує. Ось дивіться, ціна його 984 гривні. В принципі, вона не змінилася. Як я замовляв, так і вона залишилась, тому що зараз на AliExpress йдуть скидки. Це фірми не пише, Top Zero пише, Top Zero, я не знаю. Фірма в нас по відгуках тут дуже погано, типу пише 4,4, але я вирішив взяти і спробувати. Реально видає 100 Вт оцей блок. Чи є там нормальні протоколи, як вони тут пишуть і так далі. Дивіться, магазин Top Zero Store, і він продає блоки. Часто мені в коментарях писали, продає блоки, як вони називаються, ото Asomatch, чи як вони називаються. Часто мені пишуть в коментарях: "Вова, візьми такі блоки, протестуй". Ну це, походу, їхня контора. Чи це цей же самий магазин, що продає оці блоки? Ось такий блок, ціну вам показав, посилання залишу в описі під відео. Давайте ми його розпакуємо. Так, телефон відставимо на бік і подивимось, що там у нас де в комплектації. Так, поставляється. Ну, упакований, як ви бачите, дуже добре. Так, вилазь, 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 вилазь. Мені дуже цікаво по протоколах. По вазі, я вам скажу, він трошки важить. Ну, я думав, що він буде тяжкіший, але важить він нормально. Я не думаю, що це пустишка, бо тому що пустишка якби була, бо я брав блоки з AliExpress, я знаю, вони дуже легенькі. А цей трошки вагу має, не таку, як на 330 Вт, але приблизно на 100 Вт вагу має. <laughs> Ну, я вже так, знаєте, по вазі пробую. Добре, ці пакети ми розставимо. Ось так це все в нас виглядає. Давайте почитаємо по характеристиках. Класно, що зроблено тут гумовані отакі от типу ножки. Він не буде йорзати. На такому ось гладенькому він не буде йорзати. Такі прогумовані от ніжки. Добре, супер. Ну, зібраний він з пластику повністю, тут не метал.
Ну, нормально, в принципі, колір мені сподобався. В комплекті є, як ви бачите, шнурок ось такий. Зараз ми його розмотаємо. Ну, якості, звичайно, не такої. Ну, дубовий, дубовий, але, як то кажуть, часто ти його тягати не будеш, вімкнув, та й воно там стоїть. Добре, приблизно довжина метр. Метр 20 десь в тому районі. Ну, я думаю, метр, більше немає. Отак, пів метра, десь метр. Так, метр довжини. Добре, шнурок відставляємо. Давайте почитаємо характеристики. Візьму я свою лопаточку. І що в нас тут він може, цей блок? Так, модель, як ви бачите, АС 330 Вт. Вхід в нас 100, 240 вольт, 50-60 Гц, 2,5 ампера. Вихід у нас C1. Ну тут читати, перечитати. Давайте ми в загальному, щоб не затягувати, як то кажуть, відео, ліпше дивитися на тести. Дивіться. Порт C1, C2 в нас по 100 Вт мають видавати. Чи одночасно вони видають по 100 Вт, то мені дуже цікаво. Якщо вони одночасно видають по 100 Вт, це реально вартує своїх грошей. Дивіться, це в нас по 100 Вт, C1 і C2. Оці два порта видають по 100 Вт. Далі, в принципі, тут у нас все розписано. Далі Type-C роз'єми, як ви бачите, у нас тут 30 Вт, 30 Вт, 30, 30, 4 по 30 Вт. В нас отих 4 по 60 Вт. Оці ось звичайні USB-A по 60 Вт видають. Ну, краще би зробили звичайні USB по 30 Вт, а ці би зробили по 60 Вт. Це на мою думку. І також, як ви бачите, в нас тут є індикація, що він працює, що він включений. Це мені дуже подобається. В принципі, тут решта нема що читати. Ну, вони тут написали, що total output 330 Вт максимум. Ну, сьогодні ми це все провіримо, чи ти хоч 200 Вт видасть максимум, мені дуже цікаво. Що, давайте ми його підключати. Сюди беремо шнурочок. Приступимо зразу ж, як то кажуть, до тесту, не відтягуючись. З самого початку приступимо до пульсацій. Саме головне, з USB портів. Так, на холостому ходу, чекайте, а ти цією стороною? Ага, значить, розвернемо тебе туди. Так, протоколи ми пізніше будемо читати. Візьмемо резисторне навантаження і приступимо до пульсацій. Так, з USB, пульсації. Блін, ну що вам сказати? Я реально в шоці. Я думав, буде зараз 60, 70, до 150 пульсацій. Я розчитував за таку ціну, що буде десь 150 пульсацій. Ну, це нормально, можна боротися до 150, куди б не йшло. Тут з USB порта по кращій пульсації, ніж в брендових блоків. Нічого собі, дивіться. Включаємо резисторне навантаження. Це в нас в холостому ходу. 1 ампер. Подивіться пульсації. 40-50. 2 ампера. Пульсації 20. 3 ампера. І 3 ампера, як ви бачите, дуже спокійно тримає. Дивіться, 3 ампера, 5 вольт тримає пульсацію 50. Та я в шоці, чесно, за таку ціну, за пульсації це вже треба можна заплатити. Ще подивимось протоколи. Добре, а ну так от паралельно цей порт ми під'єднаємо.
І подивимось на пульсації. Так, а ну давайте вийдемо пульсації. Що ти мені сюди вийшло зразу? Також 30-40, 1 ампер. До 50 пульсацій, 2 ампера, 3 ампера. І також цей порт тримає 3 ампера. 3,5 ампера порт тримає, як ви бачите. 5 вольт видає, 5,5 вольт видає. Що тут сказати? Так, Фнірсі, ти чого перезавантажився? Ні, все добре. Добре, а що я вам скажу? Це вже непогано, це вже мене радує. Я думав, буде гірше, чесно я вам скажу. Добре, давайте ми перейдемо до пульсації по цьому. Так, я коробки заберу. Пульсації по Type-C. Що по Type-C і які пульсації? Так, беремо шнурочок і включаємо по Type-C. В любий, давайте в 100 ватний, потім підемо в 30 ватний. Так, сюди. Включаємо. Фнірсик у нас запустився. Також пульсації 40. Народ, на холостому ходу 40. Це хороші пульсації, як в брендових блоків. 50, 30, 40, 3 ампера, 40. Та тут навіть далі, я думаю, перевіряти нема сенсу. Давайте ми включимо в якийсь 30 ватний. Включаємо. Також пульсації супер. 1 ампер. 50 мВ. 3 ампера. 30-40 мВ. Більше 60 мВ я тут не бачив. Однозначно великий плюс в копілку цьому блоку зарядки. Добре, відключаємо. Пішли по протоколах. Ми на Type-C. Тут 30 Вт має видавати. Давайте ми з Type-C почитаємо саме перші протоколи. Так, поїхали. Протокольчики, протокольчики. Саме цікаве, що ти можеш видавати. Automatic Detection, поїхали. Так, Фнірсі, як завжди, перезагружається, ну то буває. Так, видає 33 Вт, Power Delivery 3.0. Apple читає, BC читає, Samsung 9 вольт, Huawei читає, Quick Charge 2.0, 3.0, Quick Charge 4.0. Ну, VOOC не читає, а ну поє. Ну, Pump Express не читає. Ну, але в загальному подивіться сюди. Все, як в принципі написано, так і читає. Супер, супер, давайте назад. Так, а сама основна інтрига. Давайте, чи 100 Вт тут є. Ставлю в 100 ватний. Ставимо в 100 ватний, читаємо в 100 ватному. Так, ready, готовий, поїхали. Давай. Так, Фнірсі по стандарту. Народ, ну я слів не маю, чесно. За таку суму 105 Вт. Power Delivery 3.0. 105 Вт він видає. Також ті ж самі протоколи Quick Charge, Quick Charge 4.0, і тут появилось Pump Express 1.1. Ну, блін, я в шоці. Чесно, народ, я в шоці, що за таку суму ти маєш 100 ватний, ти маєш 300 ватний блок. Давайте назад. Добре, пішли до USB. USB мають видавати 60 Вт. Окей. Так, заходимо сюди. Ready. USB порт. Automatic Detection. Power Delivery, ну, звичайно, немає. Apple має, BC має, Samsung має, Huawei має 30 Вт.
Народ, дивіться, хто там хотів SuperVOOC? Має VOOC Dash 3,3, 5,5 вольта. Ну, блін, тут питань нема, реально, до цього блоку по протоколах питань нема. Все він підтримує. Чесно, за таку суму, за 950 гривень, а там ще з монетами, я думаю, там за якихось 800 гривень ось такий блок — це вогень. Блін, в мене слів немає. Я думав, буде гірше. Думав, зараз будуть пульсації, я не знаю, які, протоколів половину немає. Але цей GaN Charge на 330 Вт працює. Що ж, як ви бачите, в мене електронне навантаження підготовлено. Давайте давати йому навантаження. Так, щось в мене Atorch з розетки відстає. Давайте ми його поправимо. Отак. Добре. Підключаємо з USB. Що в нас на тригері тут? Давайте ми включимо. Там 20 вольт має підтримувати чи скільки? Так, 5 вольт поки що. 12 вольт підтримує. Включив я на тригері, як ви бачите, давайте я щось підставлю. На тригері, як ви бачите, в нас 12 вольт. 20 вольт не вибиває ніяк. А що я ще звернув увагу? Вони тут написали на USB 60 Вт, але вони, мені здається, перепутали, що Type-C 60 Вт видає, а цей має 30 Вт видавати. Якщо тут читати на коробочці, в нас виходить порт А1. Де порти в нас? От А1 у нас показує максимум 18 Вт. Це в нас 12 вольт, 1,5 ампера. Знаю, напевно, вони помилилися, але, як ви бачите, в нас 18 Вт кожен порт може видавати. Не знаю, я хочу також заживити одночасно, чи він буде видавати там два порта чи три порта і так далі. Ну, все рівно, якщо то сказати так, то це непогано. Це непогано, я вам скажу. Блін, ну що та розетка вимахується? Добре, відставляємо. Давайте ми запустимо 1,5 ампера, так? Це в нас, о, так, 2 я зразу натиснув. Давайте 1,5. 1,5 ампера є. 1,5 ампера. Запускаємо. Так, дивимось. Так, 18 Вт він видає без питань. Ну, що я вам скажу? Непогано, добре. А 2 ампера ти витримаєш? Так, 12 вольт тримає, 1,6, 1,7 ампера. 20 Вт видає. 2 ампера буде? 22, все, ну, типу він 18 Вт більше не видасть. От 2 ампера, 24 Вт. І як ви бачите сюди, він нормальну напругу тримає, просадки ніякої немає. 12 вольт чистими він видає, чистенькими, 12 вольт 2 ампера. Давайте докрутимо, коли він піде відсічку. Так, що тут у нас? 26. 12 вольт тримає, я в шоці. От 30 Вт. Бачите, 30 Вт він видає, 2,6 ампера, 30 Вт, 12 вольт тримає. 33 Вт видає, дивіться. 3 ампера, 38, майже 40 Вт. З 12 вольтах. Але бачите, у нас вже пішла просадка, але це не суттєво. Подивіться, 3 ампера тримає, 11,9 вольта. Беру я електронне навантаження і зараз ми тут наставимо 20 вольт. 20 вольт підтримує, 15 чомусь вискочило на 20 вольт. Так що, коротше, лишаємо 20 вольт.
І зараз дамо йому 3 ампера. Ось так. Та видає блок 20 вольт. Щось цей тригер не хоче видавати. Цей нормально видає. Дивимось. 3 ампера запускаємо. 39 Вт тут нас показує. 42, 36 скаче. 3 ампера не хоче видавати, бачите? 20 вольт, і в нас напруга стала 5 вольт. Чому 5 вольт, я не розумію. 102 ампера. Запускаємо. Ну і просадка в нас падає до 12 вольт, тригер не хоче 20 вольт. Типу він задає 20 вольт, але бачите, чомусь тригер вибиває назад на 12 вольт. Але, як ви бачили, запускається тут 20 вольт з USB порта. З USB ми розібралися, ми відключаємо USB, давайте ми перейдемо до Type-C. Чи 100 Вт він видасть? Ну, в принципі, що вам сказати? Якщо протокол показує, значить він це може видати. Дивіться, підключаємо сюди 100 Вт. Я хочу одночасно. Чи реально 200 Вт одночасно з того блоку тягнути? Як він буде нагріватися, думаю, буде нормально нагріватися. Дивіться, 20 вольт у нас є, 5 ампер, запускаємо. Та запускається. Та 100 Вт він видає спокійно. Як ви бачите, 100 Вт. Добре, робимо тест. Нехай з нього знімається 100 Вт. Нехай це все буде. Беремо наступне електронне навантаження. І зараз також тут накрутимо 100 Вт. Де цей мій ще один шнурок тут? Вставляємо сюди і вставляємо сюди 100 Вт. Також. Як ви бачите, він не перезавантажується. А, ні, перезавантажився. Перезавантажився, бачите? Давайте ще раз запустимо. Не хоче. Не хоче він включатись. Чому? Я не знаю. Так, 19,6. Тут чистими 20 вольт. Запускаємо 5 ампер. Не хоче запускати. Ці роз'єми на 100 Вт зроблені так, як в всіх блоках. Тобто, або з одного ти 100 Вт тягнеш, або з двох там по 50. Давайте ми спробуємо з двох по 50 Вт тягнути. Давайте мінус. Чекайте, бо я плюс тисну. 2 ампера. 50 Вт попробуємо тягнути. Так, 50 Вт тягне. І тут також в мене стоїть 19 вольт, бачите, 20 вольт, 52 ампера. Так, 50 Вт він тягне. Приблизно до 50 Вт ти можеш звідси і звідси тягнути, або один 100 Вт. Приблизно так і думав, тому що не може бути два 100 ватних порта. Але це вже непогано. Добре, тут ми від'єднуємо, тут ми зрозуміли. Стоп. Давайте подивимось з цих портів, де пише 30 Вт, що можна витягнути. Наприклад, я можу витягнути з 30 Вт з одного і 30 Вт з другого. Добре, вставляємо сюди 1 і 5 ампера. Запускаємо. Так, 30 Вт видає. І це ми також запустимо, подивимось, чи він запуститься. Ось так, 1,5. Запускаємо.
Так, і звідси він видає 30 Вт. Одночасно звідси і звідси ти можеш 30 Вт тягнути. Це в нас 60 Вт. Я не знаю, якщо я підключу ще один дріт і дам навантаження, чи він буде тягнути, чи ні. Наприклад, давайте ще третій підключимо. Кажу хоча б з трьох портів, чи я можу витягнути, наприклад, ще 30 Вт. Ага, тут зупинилось. Стоп. Тут працює. Так, тут знімається. Чому ти тут зупинилось? Цей верхній, напевно, з тим запаралелені. Мені так здається. Ну, старт. Ні, пішов працювати. Але 5 вольт видає, бачите? Коротше, оці два верхні, вони запаралелені. Коротше, поділити їх половину, по 15 Вт кожний може видавати. А цей нижній ряд, це в нас може видавати також по 15 Вт кожний. Цей може видати 30, цей може видати 30, цей може видати 100. Ці по 20 Вт можуть спокійно видавати. Тобто, я так думаю, тут 20 Вт ділиться напополам, тут 20 Вт ділиться напополам, воно так зроблено. Коротше, звідси ти одночасно можеш витягнути там 20 Вт до 30 Вт, ну можна навіть до 30 Вт з верхній з USB. Тут до 30 Вт ти можеш одночасно тягнути. Тут можеш тягнути 30 Вт тільки з два порта, тут 30 Вт з два порта, і тут 100 Вт з тих двох портів, або розділити на половини. Коротше, якось так. Ну, в загальному непогано, я вам чесно скажу. Я ще хочу перевірити. Давайте ми з одного порта будемо знімати 100 Вт. Ось тут 100 Вт. З цього порта ми будемо знімати 30 Вт. А з цього порта ми будемо знімати 20 Вт. Залишу його так, подивимося, як він нагрівається, бо він є пластиковий. Дивіться, 100 Вт звідси, 30 Вт звідси, 20 Вт звідси. Також ти можеш звідси ще тягнути 30 Вт спокійно. От звідси 30 Вт тягнути. То, що вони написали 330 Вт, ну тут воно не похоже, але за свою суму він непогано, дивіться, він непогано справляється. 100 Вт, 30 Вт, 20 Вт. І ще я можу сюди приєднати 30 Вт на верхній. І сюди ще можу приєднати 20 Вт на нижній. Спокійно. Давайте ми все це доплюсуємо. Це в нас 100 Вт. Це в нас буде разом оці всі порти. Це 160 Вт. І сюди 40 Вт. Це в нас виходить 200 Вт. Ну, 200 Вт ти можеш одночасно з нього тягнути. Ну, ніяк не 330. Хоча, я вам скажу, за таку ціну це непогано. Ти маєш купа роз'ємів і реально протоколи підтримує, можеш заряджати свої гаджети одночасно дуже багато гаджетів. Телефончик, там, павербанк, і якийсь там ноутбук навіть поставити спокійно. І заряджаєш без питань. Добре, залишаю. Як ви бачите, 100 Вт звідси тянеться, 30 Вт звідси тянеться і... Чекайте, бо зараз я тут вентиль поб'ю. І в нас 20 Вт, зараз я вам покажу, 18 Вт звідси тянеться. Залишаємо. Зараз він холодний, півгодинки, 30 хвилин прийду, замірюю пірометром, як він нагрівся, яке в нього охолодження. Так, хлопці, дівчата, по часу в нас пройшло чуть більше півгодини. Що я замітив? За 15 хвилин це електронне навантаження і це воно вибило, щось пішло в захист. Не знаю чому, запустив, 10 хвилин попрацювало, знову пішло в захист. Коротше, зараз на даний час знімається 130 Вт.
Якщо я запускаю цей, давайте ми глянемо. Бачите, б'є в захист. Напевно, по перегріву або ще щось. Цей вибиває, цей, бачите, далі працює електронне навантаження. Ну, коротше, що я вам скажу. Нормально цей блок працює близько 150 Вт, ви можете одночасно знімати. Не знаю, чи він йде по перегріву. Ну, по перегріву я міряв, тут він не нагрівається так сильно. Це не та температура, що мало би відсікати. Дивіться, тут 32 градуса. Другі блоки нагрівались до 60. А тут от 40 градусів, максимально, що я бачу, от 40-41 градус. Ось тут саме максимально. Можливо, оці от під'єднані, це якраз під'єднаний сюди. Не знаю, що вам сказати, ну от 130-150 Вт ти знімаєш, бо якщо я включаю оце електронне навантаження, воно б'є відсічку чомусь. Якщо я зупиняю це, от зупинив, це запускається на 100 Вт спокійно, бачите? Ось такого плану. В загальному, що я вам скажу, я думав, що температура буде набагато більше. Ну я кажу, пройшло півгодини. Півгодини, 40 градусів. 40-41 градус десь тут приблизно. Саме гарячіше це тут. Ну, якось так. Я, якщо чесно вам сказати, за таку ціну я зовсім в шоці з того блоку зарядки, що ти можеш з нього витягнути стільки ватт. Одночасно, дивіться, давайте в загальному тут зупинимо, тут зупинимо, що я вам скажу свою думку. Я ним буду користуватись і, звичайно, я вам скажу, якщо з ним станеться щось не так, я вам обов'язково знімлю відео. В загальному мені він подобається, нормально, дрібні гаджети ти можеш заряджати, як ви бачите, він може максимум видавати до 200 Вт, тут написано 330, ну, як то кажуть, трошки вони перегнули. Но дрібні гаджети, наприклад, навушники, телефон, якийсь павербанк на 10, на 20 тисяч міліампер, ноутбук і так далі, ти можеш одночасно тим блоком заряджати. І по нагріву, як ви бачите, за півгодини він нагрівся до 40 градусів. Ну, нехай до 50, ну це не 60 градусів. Давайте перерахуємо плюси. Самий великий плюс – це ціна. Другий плюс – це багато портів і що багато протоколів він підтримує. Третій плюс, що можна сказати, що він сильно не нагрівається. Як він далі буде служити, я не знаю. Но в загальному мені цей блок подобається. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.